Символ квітучої України на домі Москви. Щоправда, поки не в самій столиці країни-агресорки, а у Вільнюсі. На будівлі, що готувалася до знесення, з'явився яскравий мурал. Дівчина в національному українському вбранні з поглядом нескореної. Гігантську вуличну картину створили, надихнувшись фотопортретом запорізької волонтерки. Днями вона разом із авторкою світлини повернулася з-за кордону. Дівчата знайшли час поспілкуватися із нашими кореспондентами.
Те місце, де було зварено 3000 протитанкових їжаків, де роблять бронепластини.
У промасленому цеху волонтерського центру вона у народному українському вбранні, наче з іншого виміру. Утім, саме тут ще на Великдень була зроблена світлина, що уславила її навіть за межами України.
Тут я сіла на стілець, поставила руку сюди, і ми зробили той кадр.
Ось той самий кадр, що став для волонтерки Тетяни Дроботі доленосним, коли його у Вільнюсі на фотовиставці «Запоріжжя. Життя у тилу» побачили литовські митці.
А до цього в них була ідея зробити щось якесь на підтримку України, якийсь такий соціально-політичний такий якийсь проєкт. І тут якось так співпало, да, що вони зрозуміли, що вони знайшли, скажімо так, фотографа, чию роботу вони хочуть далі якось запустити, показати світу. Таня символізувала прям таку непокірність, таку свободу.
Авторка світлини пані Олена каже, литовські художники схотіли викарбувати образ українки на великому полотні. За нього обрали так званий дім Москви у Вільнюсі, що саме готували під знесення. Цю будівлю зводили більше десятка років, та з 2014-го будівництво фактично зупинилося. Фахівці виявили, що будували споруду з порушеннями, а литовські спецслужби навіть попередили, що запланований культурний центр становить загрозу національній безпеці.
Вони запропонували зробити це як мурал і зробити це за допомогою робота-мураліста, який єдиний в світі, він зветься, навіть у нього є ім'я Альберт.
Волонтерка та модель Тетяна каже, литовці дуже привітно сприйняли і саму ідею такого муралу, і їх як співавторів.
До нас навіть підійшли діти, які вони литовці, вони не спілкуються ні російською, ні українською, але вони на слух вивчили пісню «Стефанія» і «Ой у лузі». Їм 3 і 5 років.
А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Коли ти бачиш таку підтримку від дітей маленьких в іншій країні, то це правда, це надає крила і ну, ти розумієш, що ти не один, що ти борешся, ну, можна сказати, за цілий світ, що ти не один. Це важливо.
Величезний мурал у 230 квадратних метрів було створено коштом закордонних благодійників. Тетяна та Олена днями повернулися з його відкриття. Певнять, результатом задоволені.
Ця поїздка, вона показала, наскільки нас взагалі підтримують європейські країни.
Це просто круто, що ми зробили це для України.
Перед тим, як дім Москви у Вільнюсі почнуть зносити, тамтешні митці обіцяють перенести мурал на іншу будівлю. Андрій Почтів, Артем Деженков, Вікна СТБ, Єдині новини.